Так, шкарпетки бейбіки. Невелика їх кількість у нас є, 675 гривень за кілограм, лот від 5 кілограм. В середньому десь 8-9 гривень одна пара виходить, бо тут є різні наповнення і різні розміри. Значить, ось такого плану, дивіться, 15-18, це Lupilu Pur Collection, вони такі от під ті підросткові, можна такий family look, такі для масіків. Шкарпетки тут 5 пар у цій упаковочці. Ось такого плану класні з бджілками, також 5 пар у упаковочці. Дісней. Ось такі у нас Дісней є, ось такі ведмедики, вони по три пари на одному цьому Стіку, та, на одному наборі.
Наборі.
Ось такі будуть в лоті. Значить, будуть ще у нас ось такого плану в лоті. Бджілки я вам показувала. Ось такі шкарпеточки маленькі. Значить, при 675 гривень за кілограм. Приблизно 8-9, може там 10 гривень пара буде, лот від 5 кілограм. Замовляйте у наших менеджерів. Хто не підписаний на наш Viber канал, ставте плюсик, ми вас додамо до Viber каналу з усіма нашими новинками. Заробляємо разом.